Зараз кажуть, виходити з позиції гірше, ніж на позиціях.
Ми заходили скільки сорок минут. Виходили з сьомої години вечора з понеділка. Це було двадцять дев'яте вересня. І вийшли ми у бані ми було вже третього жовтня.
Чотири дні.
Да.
Да.
Чотири дні виходив.
Вітаємо! Армія ТВ сьогодні в гостях у тридцять другої окремої механізованої сталевої бригади. І пам'ятаєте, колись на старті нашої медіадіяльності був сюжет, де піхотинець тримав позиції шістдесят днів. То тепер це взагалі не ексклюзив, тому що ми зараз поспілкуємося з хлопцями, які сто п'ятдесят днів тримали позицію і, на жаль, такі зараз реалії війни. Ну от як, як це все у вас було? Тобто це ж постійні штурми з боку ворога, то розкажіть про це як.
Ну так, що знаю, які там штурми. Таких нас не було, так, щоб нас там на іменно нас штурмували. Ну, просто сиділи собі, передавали по рації, що йдуть противник. Йде от ворог, і на рації передавали.
По-моєму, нам в... Ні?
Може бути так. <laughs> Щось ми дуже близько тут.
Його має бути видно, до речі. Ну ладно, тут. Е...
Це і так.
Як взагалі у вас от відбувалася от у вас от, ну, логістика, тобто як вам поставляли там їжу, набої, все таке?
Баба Яга пташку скидала вечором. Страшно трохи. <laughs>
Та. Слухай, привично. Так а як буває, тобто вона скидає на якусь точку, ви там забираєте, як це?
Да, на точку. Певний час. Це шахед.
Шахед, да.
З тої сторони.
Спецефекти.
Він високо пішов.
Високо, да. А ви якось замовляєте те, що вам скидають, чи що вам?
Замовляємо.
А що конкретно вам?
Зранку замовляєш, і тобі скидають на вечір.
І що вам, вам потрібно було там на позиціях, перш за все?
То вода, їда.
Зараз кажуть, що піхотинці особливо в бій не вступають, тому що тільки показуєшся,
Ну.
то вже збивають його. Тільки, тільки показуєшся і одразу там можуть накрити. Тобто там же ж маскування, да, так треба.
Як добре замаскований, ти і живий.
До речі, може і наш. Спілкувалися з вашими піхотинцями, чому сто п'ятдесят днів на позиціях? Тобто, просто для кого, для кого це буде, це буде там, це хлопців не міняє, там ще щось, от, щоб там цивільних заспокоїти.
Е, ну, Дивіться, в зв'язку з тим, що зараз все-таки йде більш війна дронів, а не піхоти, все-таки перемістити бійця на лінію зіткнення, яка знаходиться не в Покровську, як багато хто вважає, а там на південних околицях Звірового. Е, і щоб туди дойти, це все час, це небезпека, тому що дуже багато еф пі ві, дронів, всякого такого, що намагається тебе вбити, знищити, не допустити твого заходу. Е, тому працюємо так, що краще боєць буде довше йти, але збережемо йому життя. І в зв'язку з цим на позиціях сидять довго, але сидячи на позиціях, ми їм можемо гарантувати життя. Тобто, чим менш вони ворушаться, чим менш вони там показують свою присутність, тим більше шансів у них бути живими.
А як у вас там, то бліндаж, чи це нора, чи як у вас там було?
Бліндаж облаштований. Ну і все.
То був окіп, зверху був перекриття. І з двох сторін ми просто зробили вход-вихід.
А як у вас там з речами? Тобто, там, <laughs> наприклад, ви ж, то, то, що ми казали до інтерв'ю, там, ви зайшли там в одному одягу, треба ж інший вже, бо там тепліший чи як?
Скинули.
Ага.
Все скидається.
О, сто п'ятдесят днів, о, скільки? сто п'ятдесят днів, да, ви були?
Так.
Рівно чи там, більше-менше? Ну, плюс-мінус.
Та треба порахувати, ми не рахували. Ми то не рахували.
У вас взагалі є розуміння, коли ви на позиціях сто п'ятдесят днів, то який сьогодні день, який місяць, отаке?
Ну а чого нема?
Я не знаю, все однакове. Скільки у вас людей на позиціях було?
Два.
Як ви мінялися, там спали, як оце відбувалося?
По очереді. Один дежурить, другий спить.
То мінялося. Так.
Піхотинець працює як дрон, його завдання, головне завдання виявити, доповісти, ну і просто спостерігати, як авіація наша працює по них.
Що це літає постійно?
Либо шахед, либо гербера. Може бути розвідчик, може бути ударник. Таке, ну, можемо не боятися, ми заховані від них, все добре.
<laughs> Це щось не дуже.
Чого? Так служба РЕБ працює, вони літають, але не падають.
І скільки кілометрів треба було пройти?
О, там ніхто не знає.
Не нарахували їх, це дійсно, з такими пройшли.
Нам сказали вісім з половиною, а от то було більше.
Більше, звісно, чим місяць.
Ну, вісім кілометрів це як пройти скільки це? У два дні.
Ні, ну по мирній території це можна і...
По мирні.
Там за пару годин би їх пройшов, тих вісім кілометрів помірно.
Та між камишами, стежками і так далі. По воді.
Все.
Всяке бувало.
Як це відбувалося? Тобто пішки, ну, як це? Розкажіть.
Пішки.
Пішки ночі. Вже потім ми пішли днем. Бо то вже не можеш було йти просто ночі. То не видиш, куди йдеш і так далі.
Угу.
Ще й півішка накрила з середини четвер.
Вас?
Ну.
Засікла?
Так, скільки, два метри ззаді прильот був.
Що, постраждали, не постраждали?
В сорочках родилися.
Да.
<laughs> Як оце ви, типу, йдете, ну, там, потім десь ховаєтесь, потім знов, як це?
Ну. Командири ведуть.
Да, командири хороші були.
І ми ведуть дуже точно.
Робили
Якщо слухаєшся командира, то ти будеш жити.